Що в батька Грицька та є син Василько, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. А що Василька коник вороний, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. Коник вороний, жупан червоний, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. Срібне сідельце, золоте стременце, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. Шапка чорная, шабля гострая, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. Він сів на коня, в'їхав до двора, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. Шапочку ізняв, всім поклонився, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику. Е, буду в січі жить, воро... Е, а, волю боронить. Буду в січі жить, волю боронить. Грай, море, грай, грай, море, грай, молодий Василько, на конику. А як повернусь, може, й оженюсь, грай, море, грай. Грай, море, грай, молодий Василько, на конику.